Коли ми вирішили летіти на Мадейру, я думала лише про дві речі: як сильно я хочу побачити цей острів і як сильно я боюся летіти. Тож розповідаю, чому це був один із найекстремальніших польотів у моєму житті. Аеропорт цього острова вважається одним із найскладніших у світі. І справа не лише у сильних вітрах, які можуть підніматися зненацька, а й у складному рельєфі. Гори, океан і мінімальна кількість місця для посадки. До речі, смугу буквально добудували над водою. Вона стоїть на величезних опорах, які роблять цей аеропорт унікальним. Ми летіли зі Стокгольма з пересадкою в Порту, і з Порту політ тривав усього дві години. Але ці дві години для мене були як чекання на атракціон. Чим ближче до Мадейри, тим більше згущувалися хмари, і я вже уявляла всі ті відео з посадками, які переглядала перед польотом. До речі, тут часто буває так, що через вітер літак просто не може сісти. Літак заходить до смуги під таким кутом, що здається, ніби ми летимо прямо вгору. Але в останній момент пілот різко змінює курс, і ти бачиш, як крило літака от-от торкнеться океану. І ось ти вже приземляєшся. Кажуть, лише найдосвідченіші пілоти мають право сідати в цьому аеропорту. Щиро заздрю тим, хто не в курсі цієї інформації, бо вони спокійно милуються краєвидами, поки я тримаюся за крісло. На щастя, цього разу погода була ідеальною, і ми сіли спокійно. Я навіть відчула трохи розчарування, адже очікувала більше адреналіну. Мадейра давно була у моєму списку мрій, і тепер я тут. Хто ще ризикнув би прилетіти сюди?